Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо цікавий спортивно-розважальний майстер-клас з хокею. Спільно з партнером компанії «Еверест» Центром здорового відпочинку «Льодовий клуб» маленькі учасники освоять навики катання на ковзанах та елементи спортивної гри на льоду.
Всім привіт! Мене звати Олег, я тренер дитячого хокейного клубу «Патріот». І сьогодні ми провели майстер-клас, на якому ми показували хокейну амуніцію, а також базові вправи, самі перші, які потрібні для того, щоб навчитися правильно кататися на ковзанах. На даний момент я є тренером у команді «Вінницький Патріот». Досить хороший у нас колектив, досить багато в нас дітей. І стараємося такими заходами, як сьогодні в нас відбувся майстер-клас, підвищити популярність цього виду спорту у місті Вінниці. Перше за все, що би ми хотіли вам пояснити, це техніка безпеки. Для того, щоб перед тим, як вийти на лід, ви маєте зрозуміти, що ви все одно там впадете. Хочете ви цього чи ви не хочете цього, падати ви будете, падати будете багато. І для того, щоб не було у вас ніяких травм чи ще чогось, ми вам видали захисну амуніцію на коліна, локті і на голову.
Е, Мені сподобалося, е, я ніколи не каталася на коньках. Дуже хочу ще прийти сюди.
Ну, важкувато, треба вчитися. Ну, мені сподобалося. Чуть-чуть попадати там, ну.
Мені все сподобалось, мені складно, Все нравиться.
Було дуже класно, мені сподобалося. Це було нескладно навчитися кататися, але я кілька разів впав, але це мене не зупинило. Тут дуже класно. Я б ще раз прийшов сюди.
Мені дуже сподобалось це катання на льду. Я ніколи ще не катався на льду, тільки на санчатах. Я ніколи на ковзанах не катався, це такий адреналін. Так. Мені дуже сподобався цей майстер-клас. Дякую, Еверест, за такий майстер-клас.